Коротше, слухайте історію, я в шоці був. Просто я зараз розкажу там по цінах, пройдемось, що за скільки можна взяти, як завжди. Просто послухайте одну історію. Купила, коротше, людина Фотон. Де п'ятсот четвертий, самий топовий заряджений кондиціонер, всі діла, вісімнадцять п'ятсот баксів. Вісім-, щоб ви розуміли, ми продавали дев'ятнадцять, ой, е, сімнадцять дев'ятсот топовий, а на піку, коли була переоцінка, коли була оціночка, то ви віддавали шістнадцять з копійками фотони, п'ятсот четвертий, це енки. Поняли? Ну, не в самій жирній комплектації, ну, щоб ви розуміли різницю, як навішали, коротше, лапшу, як начухали. вісімнадцять з половиною про, про версія. То херня, ладно, купила вже, слава Богу, купила фотон, класний трактор. Щоб ви думали, він не тяне під горку, е, гребку, гребку на чотири колеса, під горку, курва, не тяне, не їде, мотору нема тяги. Позвонили, сервіс, сервіс, туди-сюди. Я не буду називати де, хто, як, то не моя справа, я лізти не хочу, просто щоб ви розуміли, що є ситуації, як берете е, непонятних в лівих магазинів, шукаєте ото на сто баксів дешевше, чи там якісь про-версії. Бляха, придумати таке Фотон Про. Ну, коротше, не суть. Сервіс нічого не зробив, сказали, має обкатка пройти, має ТО пройти, все. Зробили ТО. двадцять тисяч гривень взяли з людини, двадцять тисяч гривень за ТО поміняти масло в моторі і поставити фільтра нові. Двадцятку, понімаєте? двадцять штук. Сука, поміняти масло в моторі і поставити фільтра, бляха. Розумієте, два то робили планових ТО, тобто сорок, сорок косарей з людини застригли просто на початку ще. А потім сказали, та нічого ми не можемо зробити, то така, значить, а, так, такий мотор, така комплектація має тисяч, тисячу мотогодин має пройти, туди тяга з'явиться. Ми, типу, нічого робити не будемо. Поняли, яке відношення буває? Ви розказуєте, що в нас там проблеми з сервісом. Та понятно, що китайська техніка обслужується, ну, є своя специфіка. Я завжди я розказую, як є, поняли? Но то, то, то піздець, то іншого слова нема. Тому, друзі, дивіться, в кого берете. От я начав з такої спеціальної історії, щоб ви розуміли. Ми обслужуємо техніку. Ми міняли людині навіть шифенг, міняли. Їздили три рази робити шифенг, по ітогу теж поміняли. От були нюанси, да, замінили. А, на інший одному був возврат у нас, все. Тобто, ну, людина взяла, взяла вісімнадцять кусків трактору, осталося, потім по ітогу продала його за п'ятнадцять і втратила, коротше, ну, три, три штуки баксів на ровному місці попало. З самих дешевих зараз можна взяти, що можна взяти, від двох тисяч мототрактори з нормальною коробкою вже, без диференціалу, з полуосями, з блокировкою, з фрезою, з плугом. А від двох до трьох в цьому проміжутку можна взяти е, нормальний такий, е, на огороди піде мототрактор. А, можна там більший мотор, можна менший мотор, ширші колеса, вужчі колеса.
з фрезою, з плугом чи сам трактор, то від того буде залежить ціна. От, в принципі, від двох тисяч, там дві сто реально е, взяти собі такого тракторця. Кентавр, в наявності є Зубр, в наявності є Скаут, всі популярні, нормальні бренди. Кентавр йде всі з насосами з, від мотора, з, з розподільником, з генератором, з усіма примочками, без блокіровки, без головної болі з коробкою, хороші, все, що буде працювати, буде робити, як положено. Є сто шістдесят, є двісті, є двісті сорок, тобто сто шістдесят іде п'ятнадцять, двісті там іде вісімнадцять двадцять, двісті сорок іде двадцять два коняки, як в скауті двісті двадцятому. Також є кентаври двісті сорок ві ер, то йде вже з трьохточкою. Також само є і скаути двісті двадцять. От такі вони виглядають, отак. Там іде ззаді, як в шифінга, трьохточка, вал відбору, все. Но йде е, остальне, там рама йде тоньше, колеса менше. Він буде стоїть дві дев'ятсот три. Також є шифінг. Акційний шифінг у нас йде в розпродажу три тисячі триста доларів. Плюс знижка. Новий, з гарантією, все як положено, не косячний, не кривий, ні дня не стоявши під дощем, там, під снігом і так далі. Ну, умовно кажучи, не з площадки. Зібрато, ото, що у нас стоїть, тут зібрається, зразу їде. Зразу їде, там, щось тиждень може постояти, щось два дні, щось зразу зі зборки їде на лафету і собі їде до клієнта. От, в залежності там, ну, від поставки, від партії, від дня тижня, скажімо так. Тому техніка вся нова. У нас є техніка, яка стояла, ну, по ньому є окреме відео, там йде оцінка, я там показую там такі-то косяки, там то лакокрасочне, наприклад, там фарба, там то, а там ціна така, там підходи, не підходи, ну, то все по-чесному, там з такого року випуску тоді-то забралось, стільки-то стояло. двісті сорок четверті шифінги йдуть чотири чотириста, оригінальний двісті сорок четвертий, новий, з переднім радіатором, який йде з блокіровкою, з усіма ділами, поняли? Самі нові, двісті сорокові, двісті сорок четверті, різні модифікації є, всі шифінги оригінальні, з литьом на моторі, з литьом на коробці. Є від поставщика Д В, є від поставщика київського, відрізняється там, може кольором відрізнятися і так далі. Но суть в тому, що все завод Шифенг оригінальні. От, з литьом. Також зараз хід продаж, топ продаж взагалі по трьохциліндрових повнопривідних тракторів без пасів три, ой, господи, три, п'ять, сто. Такий о Fighter Сінтай, він же двісті сорок четвертий, з переваг, що редукторний передній мост іде, самі нові моделі, всі на КМовських двигунах, всі йдуть з гідропідсилювачем е- керма. Всі йдуть з обновленою приборкою, з нормальним сидінням, з нормальним робочим місцем людським, двадцяті колеса задні, шість на два коробка, гібка муфта, все це є, но все цікава ціна мінімальна на трактори Сінтай. Їх дуже багато зараз поприходило. Ціна класна, вони проходили п'ять з половиною, зараз п'ять сто на віддачу. Також, друзі, по Донфенгах в наявності чотириста чотири, в наявності чотириста чотири без реверсу, звичайні. Сороковка з реверсом джі два іде десять сто, без реверсу іде дев'ять шістсот на віддачу, чотириста чотири без реверсу. Також очікуємо сороковку з примусовою гідравлікою Донфенг за десять з половиною, прийде дуже мало, вже оформлюйте предзамовлення, кому цікаво. ДТЗшки сімсот аш пі на вузьких колесах, сім двісті п'ятдесят аш пі ікс, сім чотириста п'ятдесят три п'ятдесят чотири. ДТЗшка тридцятка. То до цього я казав двадцять чотири. п'ятдесят два сорок чотири, аш пі і аш пі ікс сто двадцять чотири іде по мотору. Вот. ДТЗшки теж хороша, зараз класна ціна. Дійсно впала, все. Нові, три роки гарантії, двадцять четвертий рік випуску, сама нова техніка, все як положено. Далі, скаути. Скаути у нас о, зробили до кінця цього місяця розпродаж, но е, буде ще більше. А, скаут п'ятсот чотири, мінус чотириста доларів, був дев'ять триста, віддавали там дев'ять чотириста, зараз дев'ять рівно. Відповідно, з п'ятсот чотири, скаут п'ятсот чотири С, ровний пол, високі колеса, реверс, посилена ходова з п'ятдесятки, рівна підлога, переднє двадцяте, заднє двадцять восьме, широка резина, все повний фарш, тонна вісімсот власної ваги. Зараз іде уцінка на них. Трактора нові, стояли може місяць, може три тижні. Тобто свіжа партія, не зимували, не все. Одна єдиниця є з минулого літа, стоїть, там ціна, він іде без ровного полу і без реверсу, але здорові колеса. Там п'ятсот четвертий скаут, того, того літня партія, одна штука є, рік постояв в складі, складське зберігання, там по ньому можете написати мені, набрати по ціні, я скажу вже тако, ну, по телефону. О, скільки його на віддачу йде. Також скаути йдуть сороковки, сороковки, скаути йдуть по вісім рівно. Сороковки йдуть по вісім рівно. Навіть, е, вроді би, е, сім дев'ятсот була ціна. От. Ну, коротше, ви, то я можу десь на сто баксів помилитися, ви краще наберіть, запитайте. чотириста чотири, теж з реверсом, теж з ровним полом, бокова коробка, примусова гідравліка у всіх, колеса менше, там переднє шістнадцять, заднє двадцять чотири. Ну, резина широка, сім і п'ять, ззаді одинадцять і два. Теж здоровий, високий, класний трактор, трохи легший, трохи менше коняк. Ну і відповідно ціна Іде менше. Взагалі, от зараз з кабінами скаутів мало. Без кабін скаути, без кабін сороковки, п'ятдесятки, от хорошу можна е, зробити на них ціну. Є на них знижка. Далі йдемо Джинма, Джинма, Джинма тридцять два сорок чотири, тобто два четверки, шість шістсот. Самий простий, самий дешевий. сім тисяч з реверсом. І також за сім тисяч сороковка. Акційна Джинма сороковка. сім тисяч. Буде стоїть з доставкою. чотириста четвертий. Бокова коробка, бокова куліса. чотири котли, повний привід, оригінальна заводська Джинма. чотириста чотири С Н називається модель. От вона стоїть. Також є з кабінами. З кабінами Джинма йде по дев'ять. Така сама сороковка, але з кабіною. От, на тих теж діє спеціальна зараз ціна. Джинма йде у нас по розпродажу. Тому хто хотів собі придбати Джинму, також є моделька X там на широких колесах, вона дорожча. Ну, коротше, звичайно, можна взяти. Можна взяти з реверсом, можна взяти сороковку по хорошій ціні зараз. Оригінальні тракторці, Джинма, все як має бути. З доставкою додому повністю під ключ, все як положено. Тому, де ж таки, кого цікавить, зразу номер телефону записуємо, переходимо по посиланню внизу на сайт, або зразу дзвонимо і питаємося. Ось є ще Сінтай Т Н Т, одна штука. п'ять чотириста на віддачу. Оранжевого кольору такий Сінтай Т Н Т на здорових колесах з коробкою вісім на два. Акційний теж іде на віддачу п'ять чотириста. О, також ідуть сінтайчики. Звичайні, без передка по чотири двісті. Також є Форте шість двісті п'ятдесят, повнопривідний трактор, типу як Кентавр, там все як Кентавр, мотор, коробка, мости, все як Кентавр двісті сорок чотири, тільки що дві гідропари, широка резина задня і два диска зчеплення йде в старій в новій морді. Ну і, звісно, кентаври сім сороковка, кентавр шість сто п'ятдесят іде два четверка кентавр двісті сорок чотири, чотириста чотири, є різні кольора, переважно сині, чорні і зелені лишились. Вот, но можете по модельках уточнювати, бо там, знову ж таки, є двісті сорок чотири ес, двісті сорок чотири ес ікс, є різні модифікації, від цього вже буде залежати відповідно і ціна, да, на даний трактор. Вот, тому, хто хотів собі кентавра, теж можете звертатись. От, єдине, що нема поки з кабінами. Також є кентавр п'ятдесят п'ятсот чотири еф за вісім тисяч шістсот з доставкою додому безкоштовною, все як положено. В налічі. Ще добр, до, люди добрі, зроблю ще більш детальне відео по наліччю пізніше. От. А також є файтери з реверсом, нагадую. Я думаю, всі вже бачили шість сімсот п'ятдесят на віддачу, як скаут.
Теж примусова гідравліка, реверс, широка резина, все повністю. Е, той же самий поставщик, що скаут. Е, двісті п'ятдесят четвертий був з реверсом, ось такі во файтера. двісті п'ятдесят четвертий, шість сімсот п'ятдесят на віддачу. Е, теж може, може бути. І як варіант, хороший трактор, хороша комплектація. Теж рівна підлога, теж КМовські мотори стоять, все як положено. Що, друзі, хто хотів собі тракторця, не ведіться на магазини, не ведіться на лохотрони, покупайте в перевірених місцях. Е, замовляйте, ми вам зробимо яку можемо нормальну скидку, щоб все було офіційно, файно, з гарантією, з доставкою, з документами, щоб не було питань потім по сервісу, щоб вас не дерли по двадцять тисяч за Т О. От, ще є такі фортешки нові. Е, Форте двісті сорок чотири люкс, е, РДшка. То як Оріон, тільки краще і дешевше. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Е, як завжди, бережіть.